Цей відрізок Соборної від мосту до будинку офіцерів за півроку асфальтують удруге. Дорожнє полотно тут мало бути якісним ще торік у грудні, але не склалося.
В одному місці ще, коли вони ложили, в місті почав асфальт, тобто дуже в асфальті з'явилося багато наверх щебня. Ми зупинили роботу.
Щебінь на поверхні бачили і водії. Тоді містом поширилися чутки про неякісний асфальт. Мовляв, той, що зрізали, розігріли і вклали знову. Те, що асфальт верхнього покриття неякісний, підтвердили фахівці лабораторії, яких запросили провести експертизу. Протягом двох тижнів ми домовлялися зустрітися у Рівному із директором фірми, що виграла тендер з ремонту Соборної. Однак зустрічі так і не відбулося. Неякісний асфальт підприємство начебто закупило у міськшеу, але тут звинувачення у браці спростовують. Робили асфальт із привезених матеріалів ще й під наглядом.
Відсів, щебень, бітум. І із тих матеріалів наше обладнання їм виготовляло асфальт. Під час виготовлення асфальтобетону завжди був присутній представник даної фірми у нас на заводі, який контролював процентне співвідношення матеріалів одних до інших згідно рецептовки, яку вони ж заказували.
Ще одна ймовірна причина, чому асфальт вищербився – надто холодна і заморозками уночі погода під час робіт. На оголошений у вересні тендер подали заявки шість фірм. Серед них місцевого комунального підприємства не було.
Вже на той час були несприятливі погодні умови, ми навіть не приймали участь. Тобто я не хотів ризикувати такими цифрами, з такими сумами.
Тендери і ремонти доріг наприкінці року стали уже традицією в Україні. Дороги поглинають гроші, мов губка воду. Головним міським українським дорогам далеко, скажімо, до якісних другорядних британських або хоча б доріжок у парку. Ці дороги не бояться ні тисяч туристів, ні дощу, ні трафіку, ні кінських копит. В Україні так зробити не можна.
Гроші, субвенція, даються на рік. І якщо до кінця року ми їх не виконуємо, вони йдуть назад в, адміністра... в Київ. І вони не залишаються в місті Рівному.
На ремонт асфальту площею дев'ять тисяч триста метрів квадратних держава надала шість мільйонів двісті тисяч гривень. Та навіть після того, як неякісний верхній шар асфальту зрізали та вклали інший, який повинен бути якісним, до дороги знову є зауваження.
Робили пролив, спеціально завозили воду, і тут збирається калюжа, і будуть нарікання мешканців. Тому це буде зрізано, ми не підпишемо акт, поки ця зупинка не буде вирізана і піднята на п'ять сантиметрів, вже пронівельовано.
Щоб отримати шанс ремонтувати Соборну, хмельницька фірма відкрила у Рівному свою філію. В управлінні будівництва та архітектури обладміністрації пояснюють, вимагали цього, що податки залишилися у місцевому бюджеті. І попри неякісний ремонт, за товариство тут заступаються.
Це хороша фірма, тому що вона без всяких судових процесів, без нічого прийняла свою помилку. Орієнтовно, щоб ви розуміли, збитки цієї фірми – це біля двох мільйонів гривень.
Поки фірмі, що виграла тендер, заплатили три з половиною мільйони гривень. Решту грошей перерахують, коли дорожники усунуть зауваження і полотно таки прийме комісія. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.